Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу розказати про такий потужний проект, як Tronix App. Він прям дуже потужний, так мені сподобався. Я вже дуже багато раз звідси виводив кошти. Зараз вам покажу на Binance. Вже тут виводив і не перший раз, і Shibu, і TRX виводив. Зараз. Ось дивіться. 74 TRX. Далі йде 75 TRX, далі 89, 89, 90 TRX, 50, 330 тисяч SHIB, 32 TRX, 55 TRX, 55, 303 тисячі SHIB. Далі, коротше, друзі, проект виводить. Все супер. Дивіться, зараз вам поясню. Ви переходите по ссылці знизу під відео, реєструєтесь. Тут ви приходите в телеграм-бота, заходите, виповняєте тут місії. Вам дає бонусом по моїй ссылці 10 тисяч SHIB. <clears throat> Далі підписуйтесь на їхній канал 5 тисяч SHIB. Далі на чат 5 тисяч SHIB. Приглашайте одного друга, також 5 тисяч SHIB. І тут треба поповнитись. Як поповнитись, відео вже є на моєму YouTube каналі. Подивіться там. Мінімум 100 TRX. Відео вже є на моєму YouTube каналі, як зробити депозит в Tronix App. Вивід тут від 20 TRX. Я вже сьогодні виводив 74, завтра ще зроблю один вивід. Вже я поповнився тут на <clears throat> 100, 120-130 доларів. Мені тепер капає в день по 150 TRX. Це в районі 680 гривень. Так що, друзі, якщо вам проект сподобався і зацікавив вас, переходіть знизу під відео, є посилання. Ще вам розкажу, за що дають SHIB. SHIB дають за те, що ви запрошуєте друзів. За одного друга вам максимально, якщо він виповнить 4 місії, можу дати 61 тисячу SHIB. І ви їх можете вивести без вкладень, нічого не вкладаючи, а TRX треба буде вкласти мінімальну суму 100 TRX. Це 500 гривень в районі, 300 десь так. Так що, друзі, якщо вам проект зацікавив, переходіть знизу під відео і реєструйтесь. Також підпишіться на канал.